Там, де спокій душі. Нелегко прожити у світі людині, у серці якої живе доброта. Злі сили лукаві тривожать постійно і ставлять підніжки на стежці життя. Страждає все людство в хворобах і війнах, бо зло поселилось в безбожних серцях. Зробили цей вибір вони самостійно, не стали на Богом указаний шлях. А ті, хто старається ближніх любити, у серце відкрите Ісуса впустив, страх Божий пізнали і не хочуть грішити, свій хрест християнський несуть нелегкий. Та є в них підмога в путі цім земному, є той, хто не лишить ніколи в біді, утішить, підкріпить, пошле охорону, щоби випробування змогли всі пройти. Бо захист надійний в знегодах недолях, і сила, що здатна здолать ворогів, тож ви не лякайтесь погрози страшної, хоч гори посунуться в серце морів, шумлять і киплять його води могучі, і піністі хвилі злітають увись, від величі Божої скелі здригнуться, та він збереже, тільки вір і не бійсь, він той, хто все знає про нас у цім світі, бо сам сотворив і вдихнув дух життя. Творець наш всесильний у слові завіту, вказав, як знайти у раю майбуття, там місто величне у славі Господній, за муром із золота брами з перлин, коштовне каміння, підвалин основа, сіятиме вічно в безмежжі святім, і ніщо не війде в нього зле і нечисте, лиш ті, хто записані в книзі життя, хто щиро і ревно до Бога молився, і заповідь Божу сумлінно сповняв. Прийдіть, всі потомлені, струджені, бідні, ярмо, що від мене візьміть ви хутчій, воно не важке, я ж бо серцем покірний, у ласках Господніх знайдете спокій. Слава Богу.